Доброго дня, милі діти! Сьогодні ми з вами прийшли до чудового місця, місця, де живуть книжки. Так-так, ті самі книжки, які розуму навчають, і чарівні казки розповідають, і цікаві історії. Що ж це за місце? Це бібліотека. Та не звичайна, а шкільна. У шкільній бібліотеці є і звичайні книжки, а є і особливі. Це книжки-підручники. Коли ви прийдете до першого класу, ви отримаєте з рук бібліотекаря підручник і будете навчатися з його допомогою. Про все-все дізнаєтесь ви з книжок, про моря і гори, про річки і доли, про ліси і поля, про птахів і тварин. Ви прочитаєте вірші і оповідання. І станете у світ, стане світ книг вашим улюбленим, стануть книжки вашими друзями і помічниками. Бібліотека – це місце, де щільними рядами на полицях стоять книжки. Їх тут не десятки, не сотні, їх тисячі. І кожну книжку написав письменник. Ви вже знайомі з творчістю Тараса Григоровича Шевченка, Ліни Костенка, Володимира Сосюри, Лесі Українки і багатьох-багатьох інших. Скільки нових почуттів і думок розкрили ми в собі завдяки знайомству з творчістю цих письменників. Послухайте вірш про книги. Є книг багато, радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче жар, але одна книжкам усім начальник, і звуть її по-простому Буквар. Ось він який, начальник усіх книжок.
Цей самий буквар, він теж живе у шкільній бібліотеці. Книжковий світ – це особливий світ і безкінечний, наче море з неба. Почати можеш будь-коли політ. Для цього просто лиш читати треба. Дякуємо письменникам за їх творчість. Дякуємо тим, хто зробив папір для книжок. Дякуємо тим, хто надрукував книжки. І особливу подяку бібліотекарям. Це люди, які опікуються всіма, всіми цими книжками, доглядають їх. Коли ми приходимо до бібліотеки, саме, саме бібліотекар видає нам потрібну книжку і обов'язково нагадує: бережи книжку. Я теж, теж хочу вам нагадати, бережіть книжку, дбайте про неї, обережно гортайте сторінки, і книга вам віддячить новими знаннями, веселими казками, чарівними пригодами. А потім поверніть книгу в бібліотеку, і вона знову стане на своє місце на поличці. Тепер ви зрозуміли, яке це особливе місце бібліотека. Це дім книжок. Тож поводимося чемно, ставимося шанобливо і дякуємо бібліотекарю і книжкам. Любі мої, у кожного з вас вдома є книжки. Передивіться їх, чи всі вони у гарному стані, чи не розступаються сторінки, чи, можливо, книжка потребує лікування. На наступному занятті я навчу вас виліковувати книгу, допомагати книжкам ще довго-довго навчати і радувати нас. До побачення, любі діти!